І, на жаль, така наша історія, і ворог нікуди не дівався ніколи і нікуди не дінеться. От саме задля цього особисто моя була думка і ініціатива заснувати це. Щоб років через п'ятдесят, коли діти моїх дітей будуть тут гуляти, вони читали історії тих, завдяки кому вони живуть. Історію кожного, хто, на жаль, став вже історією, але він став прикладом, отою ланкою, на кого повинен рівнятися кожен українець. Він став показово, хто такий чоловік в Україні, хто такий українець, бо ви всі нація, на котру дивиться зараз весь світ. І як би нас не намагались зламати, бо зараз, мабуть, час важчий, ніж був у двадцять другому році, бо в двадцять другому році всі розуміли, що відбувається, і всі розуміли, що робити.
Помаранчевої революції, яка почалася двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, та Революції Гідності, що почалася з акцій студентів та громадських активістів двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Також сьогодні День пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Росія століттями вбивала українців. Тож саме для того, щоб цей жах ніколи не повторився знову, наші захисники і захисниці стоять на варті батьківщини.